Вітаю, друзі! Наступ росіян привернув увагу навіть західних медіа, які зараз трохи підзабули про Україну. Але після того, як росіяни пішли в великий глобальний наступ, про це почала писати світова преса, про це почали писати профільні видання і також видання для масового читача. Наприклад, The Economist видав статтю, вибачте, Путін розпочинає літній наступ, щоб зламати Україну. The Economist завжди прихильний до України. Це проукраїнське видання, і ми це спостерігаємо постійно. Але вони акцентують увагу на тих проблемах, які можуть бути у нас, і відверто хочуть нашої перемоги. Вони кажуть, що машина смерті Путіна отримала наказ за будь-яку ціну отримати перемогу, незважаючи на втрати, незважаючи на гроші, незважаючи на що. Після кількох тижнів туманних переговорів про припинення вогню, що проводяться на вимогу напівзалученого у ці перемовини президента Дональда Трампа, активна війна між Росією і Україною знову загострюється, причому дуже в жорсткому стилі і ще більш зі зростаючими ставками. За останні 2 тижні було завдано рекордна кількість ракетних ударів по українських містах і вражаючих нальотів українських безпілотників по стратегічним бомбардувальникам Росії. Фактично можна визнати, що всі перемовини пішли в нікуди. І західна преса каже про те, що війна загострюється. І вони кажуть, що це лише прелюдія до головної події – великомасштабного літнього наступу Росії, мета якого зламати бойовий дух українців та забезпечити Путіну символічну перемогу за будь-яку ціну. Він хоче десь прорвати оборону, він хоче чогось досягнути, щось нового захопити, щоб потім сказати: бачите, ми все ж таки просуваємось вперед. Ми можемо і далі вести цю війну. Бо ту ж саму Константинівку вони не можуть взяти 3 роки, Покровськ більше року. І це бачать не лише в Україні і на Заході. Це почали бачити навіть в Росії і висловлюють своє незадоволення. Тому що Росія вкладає це гроші, Росія вкладає це життя своїх громадян, які повертаються додому в чорних поліетиленових пакетах, а це не подобається самим росіянам, які хочуть виключно перемоги і бажано без участі у війні. The Economist звертає увагу, що багато українських міст і військових готуються до остаточного такого стримання ворогу. Наприклад, та ж сама Костянтинівка, яка перебуває на межі війни з 2014 року, зараз розуміє, що доля цього міста знов на важелях війни. Більше того, Росія вважає це логістичним центром українських сил на Донбасі та воротами для останніх опорних пунктів на Донеччині. І хоче саме тому захопити або знищити вщент це місце. Щодня на місто падає до 25 керованих авіабомб, цих самих кабів, і постійні ракетні обстріли міста, і тривають постійні ракетні обстріли міста. 8500 мирних жителів, що залишаються в місті, намагаються, знаєте, десь до 15-ї години десь сховатися, коли вводиться комендантський час. Але це розуміння, що це може врятувати життя. Українська розвідка взагалі вважає Константинівку та сусідній Покровськ, що стануть це центрами, головними центрами для наступу літньої кампанії росіян. Є побоювання, що і до північно-східної Сумської області. Росія зосередила там 50 тисяч військовослужбовців та повільно просувається до столиці області, повторюючи торішню, таку транскордонну операцію України. До речі, відомо, що на вихідні росіяни почали перекидати з Криму величезну кількість військ на Сумський напрямок. Жива сила, техніка, навіть САУ, і це все фіксується сьогодні, тому росіяни, коли побачили, що на Сумському напрямку в них розвивається наступ, вони намагаються його закріпити і посилюють там свої сили. Найгірше в цій ситуації, що всі вважали, що Суми будуть тільки відволікати увагу, головний удар буде Покровськ, Констаха, а з'ясувалося, що не підготували як треба Сумщину до оборони. Ну і призначення нового очільника військово-цивільної адміністрації Григорова, який, як ми пам'ятаємо, втік на початку повномасштабного вторгнення з Луганщини, де він був начальником національної поліції, не додало впевненості місцевим жителям і координації для військових. Багато хто, до речі, каже, що там сьогодні оборона відбувається в стилі лебедя, рака і щуки, коли кожен з напрямків взагалі не координується з іншим. ЗСУ з Нацгвардією не координують, прикордонники з іншим. Ну, і це, до речі, ТРОшники, і це кажуть самі військові, які там знаходяться. Тому сподіваюся, що все ж таки в Генштабі вистачить здорового глузду і розуміння, що треба змінити ситуацію, бо інакше, ми бачимо, до чого це призводить. Відбувається історія, як з Вовчанськом, коли розкоординовані дії призвели до проблем на цьому напрямку. До речі, вперше з початку війни Росія завойовує на півночі майже стільки ж територій, скільки на головному театрі бойових дій, пише The Economist, а це для Росії Донбас саме, і в основному тому, що саме наступ проходить дуже легко і Укріплення, які були там побудовані, непридатні для ведення війни за допомогою дронів. А дрони сьогодні – це, мабуть, найголовніша сила у веденні війни. Прикордонні міста та села евакуйовані, місцеві жителі повідомляють про рої дешевих дронів, які часто вибухають навіть у повітрі. Росіяни кидають туди якомога більше своїх сил. Ще раз кажу, хочуть закріпити свій успіх, тому важливо там збити їх наступальну активність. І видання, до речі, звертає увагу на те, що для Росії цей напрямок стає теж пріоритетним, чого раніше не було. Бо росіяни, ще раз кажу, там намагалися сконцентрувати велику кількість військ для того, щоб ми туди залишали війська там і не перекидали їх на Покровськ. А тут вони бачать, що навіть концентрація тих сил, що є в Україні, ну, не може зупинити росіян. А просуваються вони маленькими дрібними групами за допомогою квадроциклів, багів, мотоциклів, автівок і великої кількості дронів. В цей час ЗСУ офіційно майже визнає, що дронів нам не вистачає. Чому Збройні сили України не забезпечені дронами як потрібно, навіть як було в минулому році, не зрозуміло. Волонтери самі все не витягують. Держава повинна пригадати свої зобов'язання перед військовими і включитися. До речі, військові джерела, як і раніше, очікуючи після створення так званої буферної зони, Росія перенесе увагу на південні фронти на Донбас та Запоріжжя, продовживши виснажливу війну, яка перетворила регіон на прориту воронками пустку. Але щось мені підказує, що, як і західні експерти вважають, що Росія, бачачи зараз, що в неї є успіх, буде далі просуватися. Не про яку буферну зону, ну, вже вони не думають. Вони думають про те, як зараз наблизитись до Сум. Тому, чи можна зупинити росіян? <clears throat> Звісно, що можна. Чи треба це робити? Необхідно. Залишилось тільки це зробити, і щоб в Генштабі головком Сирський зміг скоординувати дії так, щоб вони були не стільки ефектними, скільки ефективними і бажано результативними. <clears throat> За 3 роки війни, до речі, лінія фронту не зрушилася на користь Росії в жодному стратегічно важливих напрямках. Проте українські джерела стверджують, що, за словами полонених російських офіцерів, літня кампанія позиціонується саме як останній ривок, покликаний зламати моральний дух України.
Щось мені нагадує це останнє китайське попередження. Таких ривків буде ще багато, але тут росіяни дійсно намагаються кинути якомога більше сил на досягнення результату. Тож головне завдання – стримати їх, дати відсіч і забезпечити Збройні сили всім для того, щоб вони могли це зробити. А це дрони, скиди, міни, все забезпечення, яке тільки може бути для того, щоб зупинити наступ ворога. До речі, не треба забувати про реби і рери, і не треба забувати про все, що допомагає українському воїну вижити на полі бою. Це завдання для держави, бо якщо український воїн не виживе на полі бою, не виживе і Україна. І це треба теж розуміти. Деякі українці дуже скептично ставляться до того, що Росія колись взагалі зможе прорвати загальну оборону. Характер бойових дій – це невеликі загони піхоти, і, щоб знизити ризик поразки дронами, означає, що росіяни ніколи, їх наступ не буває швидким, а втрати дуже високі. До речі, росіяни самі це бачать і розуміють, що м'ясні штурми, в які їх кидають, так, вони результативні, але за кожен кілометр вони віддають сотні життів, а інколи і тисячі. І найцікавіше, що серед самих росіян, це розповідають полонені, вже, скажімо так, існує велика недовіра до того, що війна може хоч колись закінчитися якимось успіхом Росії. Вони воюють в ім'я війни і в ім'я зарплатні. Нічого іншого вже їх не мотивує. Російська армія, до речі, досі не змогла продемонструвати, що вона здатна прорвати оборону, а потім скористатися фактично можливістю для того, щоб зробити швидше про своє просування. Ну, в них не вдається. Історія 24 лютого 22 року, коли це був максимальний успіх росіян, коли Володимир Олександрович Зеленський готував країну до травневих шашликів, показало, що якщо ти не готуєшся до травневих шашликів, а готуєшся до відсічі, то в тебе все складеться. А останній великий наступ Росії закінчився в травні 22 року, після падіння Маріуполя. Вони не змогли взяти Костянтинівку за 3 роки. Як можна взагалі говорити про їхню стратегію? Так каже офіцер спецназу, полковник СБУ «Альфа», депутат Верховної Ради, секретар комітету з парламенту з оборони на розвідки та безпеки Роман Костенко. До речі, сьогодні ввечері в мене буде з ним ефір, ми про це теж поговоримо. Також і про Сумщину, і про все інше. Але, до речі, інші військові більш обережні, і ключовий фактор, пише про це The Economist, це ключовий фактор стійкості, це перевага у війні з безпілотниками. Але зараз вона тане. Наприклад, офіцери 93-ї бригади кажуть, що Росія навіть вирвалася вперед у тому, що називається марафоном безпілотників на передовій. Те, що є перевага росіян в дротових на оптоволокні дронах, ми вже спостерігаємо. Те, що росіянам вдається системно випускати серійні дрони в великій кількості, ми теж бачимо. Але те, що Міноборони під керівництвом Умєрова, якого поставив Зеленський, не може забезпечити Збройні сили України всім необхідним в потрібній кількості дронів, ми теж бачимо. Тому те, що у росіян є якісь успіхи, це тільки завдяки тому, що Умєров з Зеленським не забезпечує всім необхідним Збройні сили України. Все, на цьому крапка. Якщо вони не можуть це зробити, то це повинні робити інші люди. Умєрова треба змінювати, і це вже перезріле питання. До речі, новий російський підрозділ під назвою «Рубікон» створює великі проблеми для нас, і про це теж пише американська, британська, європейська преса. Проблеми створюються в районі, наприклад, тої самої Костянтинівки і Покровська. Раніше були проблеми на Курщині, і зараз вони перерізають лінії постачання на глибини до 40 кілометрів. Перший помічений у 2024 році поблизу Курська Рубікон підпорядковується безпосередньо Міністерству оборони та вважається найкраще оснащеним і чітко організованим підрозділом. Дуже хочеться побачити, як закінчаться кадрові війни в Мінобороні, в Генштабі і все інше, а також закінчиться боротьба за АОЗ, за Агентство оборонних закупівель, і почнеться забезпечення всім необхідним нашої армії. Бо росіяни цим займаються, але своєї армії. Мені б хотілося побачити, як не з'являються нові скандали навколо Міноборони, а з'являються нові, скажімо так, результати, які гідні того, щоб їм проаплодували. І це бажано зробити вже вчора. До речі, той самий Рубікон використовує удари в глибину, використовуючи велику кількість так званих материнських безпілотників, які запускають дрібніші, керовані за допомогою оптоволокна дронів, а також самі бездротові безпілотники, що працюють на частотах, які важко перехопити. Помітна співпраця з Китаєм також стала очевидною для тих, хто бореться на передовій. Особливо, коли йдеться про розвідувальні дрони, які є очима на полі бою. Китай відмовляється продавати їх Україні, тоді як, за словами президента Зеленського, він сприяє виробництву дронів у Росії. Чому за більше ніж 3 роки війни Зеленський не додумався самостійно побудувати щось в Україні, щоб виробляло дрони, сам Володимир Олександрович не каже, не говорить, але ми розуміємо чому. Тому що коли ти готуєшся до травневих шашликів, потім до кави в Криму влітку, потім ти готуєшся, що війна закінчиться через 2-3 тижні, ти не готуєшся до тривалої війни, не будуєш виробництво, на яке в тебе були і ресурси, і гроші, і час. І ми бачимо, що відбувається. Росіяни за цей час побудували велике виробництво по створенню шахедів, ми бачимо інше. Вони готуються воювати з нами дуже довго. А Зеленський готується до самітів миру, формул перемоги, формул стійкості і обіцянок про 3000 ракет, які всі розуміють, що були маячнею, але навіть досі не отримали вибачення за брехню від президента. До речі, це не односторонній процес, що розуміли. Нещодавно Україна, наприклад, Україна теж має переваги, і про це треба казати. Україна вразила танк, захований в ангарі за 42 кілометри від лінії фронту. Але новітнє покоління дронів, стійких до перешкод, часто літає на такій висоті, що їх можна нейтралізувати лише за допомогою зенітно-ракетних комплексів ближньої дії, таких як американські «Хавк» та радянські «Буки». В Україні, на жаль, є гостра нестача саме їх. І через 3 роки та 4 місяці повномасштабної війни Україна, як і раніше, вірить, що вдасться уникнути колапсу лінії фронту. Однак між колапсом і стабілізацією фронту можливо безліч неприємних наслідків. При тому у нас є досягнення, у нас є козирі, наприклад, у нас є такі команди, як Night Watch в Києві. Це команда, яка намагається випередити своїх російських супротивників на кількох фронтах, і це їм вдається. Night Watch знайшла, наприклад, новітній спосіб захисту від російських плануючих бомб, дальність польоту яких становить 40 кілометрів і більше, що допомагало раніше російським літакам залишатися поза досяжності зенітних ракетних батарей. Що придумали наші хлопці? А команда розробила таку систему радіоелектронної боротьби, яку назвали «Ліма». Це, по суті, потужний радіоперешкодний генератор, здатний порушувати зв'язок між російськими авіабомбами, що планують, та їх навігаційними супутниками. Те, що такі радіоперешкодні генератори були і раніше, всі знають. Але «Ліма» – це особлива історія. За допомогою цифрового передавача вони не тільки заглушували і заглушують, а й заважають роботи взагалі російським бомбам, вводять їх в оману і передають неточні навігаційні дані, внаслідок чого вони збиваються в курсу і не влучають в потрібні цілі. Фактично, це ідеальна боротьба сьогодні, яка є у України, яка не дає росіянам досягнути максимум результату. Наприклад, минулого року Night Watch встановили системи на півдні та північному сході України, і передавачі швидко продемонстрували свою високу ефективність. Чому ще їми не наситили весь фронт? В мене запитання. Чому вони ще не захищають Сумщину, Харківщину, Запоріжжя, всі інші міста? В мене великі запитання. Тут запитання знову до пана Умєрова і Зеленського, які люблять гучні заяви, поїздки, рукопотискання, але щось не дуже люблять виконувати свої зобов'язання перед Збройними силами України, а саме дати можливість нашим солдатам і офіцерам інструментарій для перемоги над ворогом. До речі, при всіх цих ситуаціях Найвероятніший результат літнього наступу Росії для росіян залишиться невтішним. Ані явної перемоги, ані явної поразки не буде. Але вони будуть, скоріш за все, і далі кидатися на полі бою, де будуть використовуватися як м'ясо. Путін зможе вказати на деякі зміни на карті. От захопили ще один район, от захопили ще два селища, от захопили ще одне поле або дві посадки. І це фактично може бути достатнім для того, щоб спонукати його продовження війни. Головне рішення, яке бачать всі, від експертів до військових, від журналістів до політиків, це стабілізація фронту. Більше того, наші партнери постійно нам кажуть, ми можемо для вас закупити зброю, хто її буде використовувати, що у вас зараз з особовим складом. Але вони, це риторичне питання, вони дуже добре знають, що відбувається зараз з особовим складом. І те, як провалена мобілізація, хто це зробив, і їм по большому рахунку, великому рахунку байдуже. Їм головне, щоб якщо вони дають зброю, її були ким використовувати. А тут питання. І чи треба змінювати ситуацію у підходах до мобілізації? Треба, але це не хоче робити Зеленський, тому що це б'є по його рейтингу, а він рейтингозалежний і постійно орієнтується не на перемогу у війні, а постійно орієнтується на вибори. Більше того, слово «перемога» взагалі зникло з словникового запасу нашого президента. Він там розповідає про перемовини, закінчення війни, справедливий мир, все що завгодно. Слово «перемога» він взагалі забув. Ну і це зрозуміло, бо його дії якраз призвели до того, що він вимушений забути слово «перемога». Його та його 5-6 успішних менеджерів дії. Так от, як тільки бойові дії стабілізуються після закінчення літнього наступу, а на це знову сподівається Зеленський, що просто все стабілізується, але без забезпечення всім необхідним від наших військових це буде зробити вкрай важко. А забезпечувати треба всім. І, до речі, треба все ж таки підіймати питання мотивації українців. Бо те, що ми зараз спостерігаємо, ну, на жаль, не задовільняє потреби Збройних сил України. Так от, як тільки бойові дії стабілізуються, кажуть журналісти, після закінчення літнього наступу може знову відкритися вікно для дипломатії. А може і не відкритися. І от про це варто пам'ятати Володимиру Олександровичу Зеленському, який, якщо не змінить свій підхід, якщо не змінить ставлення до війни, якщо не зрозуміє головні свої помилки, а буде і далі намагатися закрити рота тим, хто вказує на його помилки, то виграє від цього тільки Путін і російська армія, а Україна від цього буде програвати. Треба змінюватися. Це закон еволюції. Або змінюєшся, або зникаєш. Ми зникнути не маємо права. Треба змінюватися.